Цього тижня учні початкових класів мандрували країнами світу, де побачили дуже багато цікавого, але в перший день вони познайомилися з представниками різних країн. Також провели жеребкування, хто якою країною буде мандрувати. Протягом тижня вони дізналися і символіку, традиції видатних людей, традиційний одяг та кухню своєї країни. Тож вирушаймо разом в подорож.
Багато гарних країн у світі, де живуть дуже різні діти, але всі вони є дуже цінні, незалежно від країни. Там, де пальми, океани, там сонце сильніше світить над нами, і там діти, як і ти, хочуть з усіма дружити. Там, де гори, снігу, лід, холодна погода круглий рік. Діти раді і тому рідному своєму дому. Навкруги іноземні мови, з ними ти ще не знайомий, але якщо подорожувати, багато можна пізнати побут і різну культуру, гарну архітектуру, океани і моря, це наша земля.
Кожна подорож – це відкриття нових горизонтів, розуміння себе та світу. Тож подорожуймо.